Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо з вами проєкт «Медична паразитологія», продовжуємо і е, цей розділ «Гельмінтологія». Тепер ми з вами вже перейшли до власне круглих червів нематод і продовжуємо працювати з ними. Сьогодні ми познайомимося з анкілостомою. Анкілостома дуоденалі – це збудник анкілостомозу. Отже, сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми починаємо. Анкілостома – збудник анкілостомозу. Географічне поширення, де вона зустрічається, це насамперед країни з тропічним кліматом. А в країнах з помірним кліматом, де її теж може, можна зустріти, осередки цієї, цього анкілостомозу зустрічаються в шахтах, де висока вологість і постійна температура, вони сприятливі для розвитку личинок. Отже, познайомимося з цим збудником. Морфологічні характеристики. Статевозріла особина має червоно-коричневий колір, самка має довжину від дев'яти до п'ятнадцяти міліметрів, самець сім-десять. Головний кінець загнутий на спинний бік, звідки ще одна назва цього паразита – це кривоголовка. На головному кінці знаходиться ротова капсула з чотирма ріжучими зубцями. У неї відкриваються протоки двох залоз, секрет яких перешкоджає згортанню крові. Самці відрізняються від самок широким зонтикоподібним розширенням заднього кінця тіла, так звана статева бурса. Отже, ось тут ми бачимо зображення, фотографія яйця. Так? Яйця овальні, вони безбарвні, з тонкою оболонкою, розмір яєць шістдесят шість на тридцять вісім мікронів, тобто вони дійсно такі овальні. У свіжовиділених яйцях у центрі знаходяться чотири-вісім зародкових клітин. Ось тут ми бачимо в яйці вісім таких зародкових клітин. При дослідженні через добу, уже через добу, можна побачити личинку. Дуже швидко розвиваються ці личинки. І личинки бувають двох типів. Перший тип личинки – це рабдитоподібна личинка розміром від нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра, і вона має характерні два розширення стравоходу. Це вільноживуча личинка.
І потім рабдитоподібна личинка, вона там линяє, росте і перетворюється на філярієподібну личинку. Вона вже має довжину від нуль цілих шість десятих до нуль цілих сім десятих міліметра, має циліндричний стравохід і чохлик. А чохликом слугує кутикула, що не була скинута при линянні, перетворенні ось цієї рабдитоподібної личинки на філярієподібну личинку. Життєвий цикл цієї анкілостоми. Ну, спершу треба сказати, що це геогельмінт і паразитує тільки в людини. Локалізація цього паразита – це тонка кишка і переважно дванадцятипала, тому вона так і називається анкілостома дуоденалі. Живиться кров'ю. З фекаліями хворого в зовнішнє середовище виділяються яйця, у яких впродовж двадцять чотири сорок вісім годин, тобто е, доба і друга доба, так, два, дві доби, може роз-, можуть розвиватися ось ці вільно живучі рабдитоподібні личинки. Личинка линяє двічі, перетворюється спочатку в, в рабдитоподібну на другій стадії, а згодом уже буде після другого линяння перетворюватися на філярієподібну личинку. Період від виділення яєць до формування личинки складає всього вісім-десять днів, і личинка здатна жити в ґрунті кілька місяців. Зараження людини, будемо уважні, відбувається при заковтуванні личинок разом з їжею і водою, або занесенні їх у рот брудними руками. Це, між іншим, основний шлях зараження. Або може бути ще один шлях при активному проникненні ось цих філярієподібних личинок крізь шкіру. І таке теж можливе. Інвазійна стадія, ми вже знаємо з вами, це філярієподібна личинка. При зараженні через шкіру личинки мігрують з течією крові в легені, звідти піднімаються повітроносними шляхами у глотку, проковтуються і потрапляють у тонку кишку. Міграція триває близько десяти днів. При зараженні пероральним шляхом, тобто коли вона проковтується, міграції немає, вона е, е, одразу вже приходить, як кажуть, в своє місце, де вона паразитує. У тонкій кишці личинки, знову-таки, це вже філярії подібні, двічі линяють. Через чотири-шість тижнів після зараження самки починають відкладати яйця. Тривалість життя анкілостоми до п'яти років. Це достатньо тривалий час.
Ну, ось тут ми бачимо схематичне зображення, яйця виділяються з основного хазяїна. Далі з яйця виходить ось це так звана рабдитоподібна личинка, вона вільно живуча, а потім вона перетворюється на філярієподібну і може по-різному, різними шляхами потрапляти до організму людини. Патогенна дія цього паразита, по-перше, це токсикоалергічна. Далі механічне травмування тканин у період міграції, ураження слизової оболонки тонкої кишки хітиновими зубцями в період кишкової інвазії і приєднання вторинної інфекції, розвиток патологічних кишкових рефлексів, залізодефіцитна анемія внаслідок хронічної крововтрати при високому ступені інвазії і тривалості хвороби. Цілий букет. Клініка. У гострій стадії хвороби, це період міграції, характерні дерматит у місці проникнення личинок, висипка, кашель, задуха, ну, коли вони вже рухаються по повітряносних шляхах. Так? Тривалість цієї стадії хвороби два тижні. У хронічній кишковій стадії переважають симптоми ураження шлунково-кишкового тракту, зниження апетиту, біль в епігастральній ділянці, нудота, здуття кишківника, нестійкі випорожнення. Внаслідок розвитку залізодефіцитної анемії порушується відчуття смаку, з'являється стоматит, зміни нігтів, набряки, порушення серцевої діяльності, характерна гіпохромна, гіпохромна анемія. Діагностика анкілостомозу. По-перше, клінічна – це алергічний дерматит, ознаки ураження шлунково-кишкового тракту в поєднанні з залізодефіцитною анемією. Також е, переходимо до лабораторної діагностики, це овоскопія фекалій, тобто дослідження на наявність яєць, рідше дуоденального вмісту, яйця анкілостоми. І ми завершимо сьогодні нашу, нашу роботу знайомство ще з одним представником некатором. Так ось яйця анкілостоми і близького їй некатора, це один із ще з представників, морфологічно однакові, що дозволяє поставити тільки загальний діагноз. Тобто, не, якщо ми чітко поки що не знаємо, чи анкілосто, анкілостома чи некатор, то тоді це діагноз анкілостомідоз.
І виявлення личинок у фекаліях – це теж один з способів лабораторної діагностики, та культивування на фільтрувальному папері. Гельмінтоскопія фекалій при високому ступені інвазії анкілостоми у фекаліях можуть бути виявлені навіть неозброєним оком. Лікування. Призначають протиглістяні препарати, і серед них один з найголовніших – це мебендазол. Контрольне дослідження проводять через два-три тижні і профілактичні заходи. Звичайно, починаємо з особистої, це миття овочів, фруктів, кип'ятіння, обов'язково кип'ятіння води, виключення безпосереднього контакту з ґрунтом в осередках анкілостомозу, тобто необхідність носіння взуття, і босоніж не буде, не треба ходити, тому що це є небезпечно. Ну і громадська. Запобігання фекального забруднення ґрунту, бетоновані вигрібні ями в осередках анкілостомозу, виявлення і лікування хворих – це один з найголовніших профілактичних заходів, ну і, звичайно, санітарна просвітня робота. Ну і декілька слів саме про цього другого представника, близького до анкілостоми, це некатор, некатор американус. Будова, життєвий цикл і патогенний вплив некатора на організм ідентичний анкілостомі, тому ми його розглядаємо наприкінці і окремо розглядати вже не будемо. Некатор американус – це збудник некаторозу, хвороби, яка клінічно не відрізняється від анкілостомозу. У зв'язку з цим об'єднують їх в одну групу хвороб анкілостомозів. Поширений некатороз у тропічному і субтропічному поясах, переважно в Азії і Південній Америці. Некатор морфологічно-біологічно дуже подібний до анкілостома дуоденалі, але розміри його дещо менше. Довжина самки вісім-тринадцять міліметрів, самця п'ять-десять. У ротовій порожнині замість зубів є дві гострі пластинки. Ось тут ми бачимо і чітко скажемо, що це е, саме зображення, зображення е, е, ротової частини анкілостоми. А ось тут ми бачимо дві гострі пластинки, це некатора. Яйця морфологічно не відрізняються від яєць кривоголовки, і діагноз ставиться так само, як і при анкілостомозі. Профілактика теж така ж сама, як при анкілостомозі.
Отже, сьогодні ми з вами познайомили, познайомилися з такою кривоголовкою і родичем, родичем кривоголовки некатором. Якщо е, цей матеріал для вас є цікавим і корисним, то не забувайте підписуватися на наш канал. І, е, звичайно, ми ще, у нас ще є достатньо представників нематод, а потім ми перейдемо до наступного розділу медичної паразитології. Тобто наша робота з вами продовжується. Тому до нових зустрічей, до побачення!